Гострий мозковий інсульт – це не самостійна хвороба, це вже наслідки якихось певних станів. Тобто це може бути як артеріальна гіпертензія, як підвищений вміст холестеринів в крові, можуть бути генетичні фактори. Фактично кожний третій пацієнт з інсультом помирає. п'ятдесят відсотків пацієнтів, які виживають, залишаються інвалідністю. І повернутися до звичного життя можуть тільки десять відсотків. Але найголовніше, як ми вже з вами, як я вам це вже казав, що інсульт – це не самостійна хвороба, це вже наслідок чогось, то це значить, що вісімдесят відсотків інсультів ми можемо попередити і не допустити їх розвитку. Яке є лікування в інсульту? Основне лікування, найновіше лікування, новітні методи, це називається тромболітична терапія. Тобто, що це таке? Коли виникає інсульт, дуже важливо звернутися в лікарню менше ніж за чотири з половиною години від початку цього захворювання. Тому що саме це називається терапевтичним вікном, тобто час, в який можна провести таке лікування. Що, в чому воно заключається? А, в-, через капельницю в вену до хворого вводиться препарат, який розчиняє тромб. І таким чином вогнище може навіть не сформуватись. Тобто тромб був, тромб закрив судину, кров не поступає, значить починає відмирати тканина, але цей препарат вводиться, тромб розчиняється і все, вогнище навіть не сформовано, людина залишається точно такою ж, якою була до інсульту. Тобто головне не втратити час в цьому плані, тому що якщо проходить чотири з половиною години, на жаль, її вже не проводять, і лікування йде консервативне таблетованими формами препаратів, які тільки зменшують саме вогнище.